Друзі, вітаю на каналі Lanka. Традиційно свіжий техноогляд за тиждень. Мене звати Андрій, і я вже підготував найсвіжіші світові інновації, які можуть стати у нагоді для вашого бізнесу. З вас лише лайк, підписка на канал і розпочинаємо. Компанія Foundation Alloy, заснована командою з Масачусетського технологічного інституту, використовує технології твердотільної металургії для створення нового класу високоефективних металів. Інноватори, схоже, справді зламали стереотипи і виробляють новий клас високопродуктивних металевих сплавів, використовуючи інноваційний виробничий процес, який не залежить від плавлення сировини. Нова технологія твердотільної металургії спрощує розробку та виробництво сплавів наступного покоління. Інновація прийшла в цей світ завдяки багатьом рокам досліджень колишнім професором Масачусетського технологічного інституту Крісом Шухом та його колегами. Зокрема, Джек Гуглін, який є співзасновником Foundation Alloy, заявляє, що це абсолютно новий підхід до виробництва металу. Їх можна виготовляти вдвічі міцнішими за традиційні метали, а розробка продукції в десять разів швидша, що дозволяє компаніям тестувати та впроваджувати нові метали у продукти за місяці, а не за роки. Адже компанії, що створюють продукти наступного покоління, часто лімітовані фізичними обмеженнями традиційних матеріалів. В аерокосмічній, оборонній, енергетичній та промисловій сферах це створювало проблеми у системі виробництва, але компанії не мали альтернативи, враховуючи, що виробництво нових матеріалів у великих масштабах передбачає багаторічні терміни та величезні витрати. Компанія вже розробляє метали та постачає демонстраційні деталі підприємствам, що виробляють літаки, велосипеди та автомобілі, а також компоненти для партнерів у галузях з довшим циклом виробництва, таких як оборонна та аерокосмічна промисловість. Компанія вважає, що її підхід дозволяє створювати більш продуктивні та надійні системи – від ракет до автомобілів, від термоядерних реакторів до чіпів штучного інтелекту. Джек Гуглін додає, що нові компоненти дають змогу значно більше розігрівати, до прикладу, ракетні чи реактивні двигуни, а збільшення потужностей дозволить ефективніше використовувати паливо. Зараз фактично обмежувальним фактором є те, чи зберігається структурна цілісність за цих вищих температур, і це, по суті, проблема матеріалів. Засновники зауважують, що першим і найважчим викликом для них було саме масштабування цієї технології. У процесі розробки потрібно прикласти багато зусиль, аби перейти від одноразового експерименту із п'ятьма грамами до повноцінних завдань зі ста кілограмами за партію і так сто разів на тиждень. Foundation Alloys завжди починає з вимог своїх клієнтів до матеріалів і визначає точну суміш порошкоподібної сировини, з якої спочатку складається кожен метал. Далі компанія використовує спеціалізований промисловий змішувач, який між собою фахівці називають промисловим блендером, для створення однорідного металевого порошку аж до атомного рівня. У своєму процесі від сировини до кінцевої деталі вони ніколи не плавлять метал, а це рідкість у його виробництві.
Звідти матеріал компанії можна затвердіти за допомогою традиційних методів, таких як лиття металу під тиском, пресування або три де-друк. Заключним кроком є спікання в печі. Інноватори також слідкують за тим, як метал реагує в печі для спікання. Зі слів інноватора Джейка Гугліна, їхні матеріали спеціально розроблені для спікання за відносно низьких температур, відносно швидко та до повної щільності. Удосконалений процес спікання використовує на порядок менше тепла, що заощаджує кошти, дозволяючи компанії відмовитися від вторинних процесів контролю якості. Це також дає Foundation Alloy більше контролю над мікроструктурою кінцевих деталей. Окрім цього, компанія також працює в галузі передового виробництва та оснащення, що є непривабливим, але надзвичайно важливим хребтом промислового світу, де можливість підвищувати властивості без збільшення витрат може розкрити ефективність операцій, продуктивності та потужності, і все це можливо лише з різними стійкішими матеріалами. В Японії тепер будують будинки із ґрунту. Інноватор Leapwork, як власник одноіменної компанії, повідомляє, що його технологія не використовує цемент, а основний матеріал – це звичайна земля, вапно та натуральні волокна. Адже усі ці матеріали поширені на землі, відновлювані та мають низький вплив на навколишнє середовище. Щоб максимально використати ці матеріали, компанія Leapwork розробила унікальну технологію компаундування, яка досягає міцності та оброблюваності, необхідних для будівельного матеріалу. Це новий варіант, який підтримує сталу архітектуру. Сам будинок зводять за допомогою три де-друку. І перший такий вже стоїть у префектурі Кумамото в Японії. Вражає те, що після закінчення терміну служби його можна розібрати, а більшу частину його конструкції повернути в ґрунт, що значно зменшить кількість відходів на звалищах. Під час процесу будівництва три де-принтер, наданий компанією із ВОСП, використовувався для екструдування ґрунтової суміші шарами, дотримуючись креслення та створення конструкції будинку. Після завершення друку будівельники вже ставлять скло, двері, дах та все інше необхідне для перетворення цієї базової оболонки на повноцінний житловий будинок. Будинок, який назвали Leap Earth House, зсередини виглядає світлим і комфортним, з просторими кімнатами та сучасним декором. І лише його характерні ребристі стіни та плоский дах видають будівництво за допомогою три де-принтера. Він працює автономно завдяки системі акумуляторних накопичувачів Powerwall від Tesla та сонячним панелям. Крім того, розумні пристрої, такі як кондиціонер, освітлення і навіть ванна, можуть керуватися за допомогою смартфона або іншого пристрою. Тепер, коли це завершено, випробування конденсату, ізоляції та інших проблем, таких як довговічність, продовжиться за допомогою вбудованих датчиків. Компанія Leapwork сподівається збудувати десять тисяч таких помешкань до дві тисячі сорокового року, а попереднє замовлення на Leap Earth House Model B стартують саме у серпні. Також компанія сподівається зрештою автоматизувати все будівництво, а не лише каркас. Наразі такий екобудиночок доступний лише у Японії, але виробники планують вийти на світовий ринок. Щоправда, наразі немає інформації про ціни.
Дослідники з університету Міссурі розробили інноваційний спосіб виробництва комп'ютерних чіпів, який тепер пришвидшить цей процес вдвічі. Команда Мізоу винайшла процес атомного шарового осадження з ультрафіолетовим випромінюванням. Цей метод використовує ультрафіолет для точного контролю місця нанесення тонкого шару матеріалу, часто оксиду металу, під час виготовлення продукції. Покриття з оксиду металу допомагають спрямовувати потік електроенергії через кожен транзистор, підвищуючи загальну ефективність чіпа. Такий цілеспрямований підхід може скоротити кількість етапів виробництва, заощаджуючи як час, так і матеріали. До прикладу, зазвичай інженери використовують техніку, відому як атомне шарове осадження A L D, для нанесення надтонких шарів матеріалу на поверхню чіпа, але цей процес покриває все, навіть ті ділянки, які повинні залишатись чистими. Якщо простими словами, це коли ви фарбуєте увесь будинок, підлогу, стелю, стіни, але змушені перекатати ще й вікна. А тепер уявіть, що будинок – це чіпи, наповнені мільярдами мікроскопічних перемикачів, які називаються транзисторами, що контролюють потік електроенергії всередині смартфонів, ноутбуків та інших електричних пристроїв. Винахідник і член команди Мізов Матіанс Янг повідомляє, що їхній інноваційний процес скорочує традиційні чотири чи п'ять етапів виробництва до лише двох. Вони роблять поверхню липкою за допомогою ультрафіолетового світла, а вже потім наносять покриття, яке кріпиться лише туди, куди було спрямовано світло, тобто, згідно нашої аналогії, вікна не фарбуються. Відповідно, цей підхід скорочує не лише час, а й матеріали. Серед плюсів ще й менша шкода навколишньому середовищу. Зменшується використання хімікатів, що, до речі, менш шкідливе для самих працівників на виробництві. На прикладі команда продемонструвала свій підхід на новому матеріалі – дисульфіді молібдену. Це вже охрестили як початок створення наступного покоління чіпів. Європейські дослідники вивчають, як існуючі волоконно-оптичні кабелі можуть служити датчиками пошкоджень в режимі реального часу у нашій інфраструктурі. Це мости, залізниці, тунелі та енергопроводи. Проєкт «Екстетік» вартістю понад п'ять мільйонів євро координується Астонським університетом і вже випробовує цей підхід в одному з міст Великої Британії. Інноватори тестують оптоволокно на пошкодження старовинного моста віадука ще вікторіанської епохи. Мета експерименту полягає у виявленні ледь помітних структурних зрушень, напружень та вібрацій у режимі реального часу за допомогою лазерних імпульсів, що передаються через оптоволоконний кабель. Професор та координатор проєкту Девід Веб повідомляє, що їхня мета – створити глобальну нервову систему для критично важливої інфраструктури. Вони сподіваються перетворити існуючі волоконно-оптичні кабелі на цілодобову систему раннього попередження, яка виявляє найменші поштовхи або тріщини, перш ніж вони стануть катастрофічними. Якщо це вдасться, це буде вирішальним фактором між усуненням несправності та ліквідацією наслідків трагедії.
Якщо сказати просто, оптоволокно інформуватиме архітекторів та інженерів заздалегідь і запобігатиме обвалам. Як працює ця технологія? В експерименті на конкретному мосту дослідники надсилатимуть надточні лазерні імпульси через підземні волоконно-оптичні кабелі. Коли поїзди проїжджатимуть над головою, волокна ледь помітно згинатимуться та вібруватимуть. Ці рухи змінюють поведінку світла всередині кабелю, змінюючи фазу та поляризацію світла, створюючи оптичний відбиток сил, що діють на конструкцію. Всі ці зміни вимірюються та інтерпретуються за допомогою нового фотонного чіпа з двома мікрогребенцями та вдосконаленої обробки сигналів штучним інтелектом. Саме таким чином Xstatic прагне виявити ранні ознаки пошкодження об'єкта, адже тріщини в мостах, віадуках чи тунелях зазвичай ніяк про себе не дають знати. Конструкції зношуються поступово та непомітно, доки не стає надто пізно. У Великій Британії та багатьох місцях по всій Європі є сотні старіючих залізничних мостів, під якими щороку проїжджають мільйони транспортних засобів. Багато мостів у Великій Британії датуються вікторіанськими часами, що може стати бомбою уповільненої дії, якщо не вжити рішучих заходів для їх моніторингу зараз. Якщо випробування у Великій Британії будуть успішними, цей підхід можна буде впровадити в усіх транспортних та енергетичних мережах Європи, що забезпечить безпечніший та розумніший моніторинг інфраструктури за значно меншу вартість, ніж традиційні системи.